Доброго дня! Всіх вас вітаю! Доброго дня всім вам бажаю! Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Вірно, літо. Літо яке? Квітуче, тепле, веселе, різнобарвне, сонячне, ароматне і ягідне. На городі достигають смачні овочі, а в садах соковиті фрукти. Малята, подивіться уважно на малюнок. Що тут зображено? Так, це вишні. Молодці. Дітки, а ви полюбляєте їсти вишеньки? Так, звичайно, вони дуже-дуже корисні та смачні і багаті на вітаміни. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш про вишеньки. Будьте уважні, подивіться на малюнки та послухайте вірш. Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду. Пригощу і Таню, й Люду. Нумо ласувать, малята, буде в нас вишневе свято. А тепер повторюємо разом. Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду. Пригощу і Таню, й Люду. Нумо ласувать, малята, буде в нас вишневе свято. Ви молодці, малята, ласуйте вишеньками, вчіть віршики та вишневого вам літа. До побачення!